Привіт усім! Мабуть, кожен з вас уже нетерпляче чекає нового року. Тож і наша програма сьогодні святкова є. Поговоримо про інвентаризацію душі, а також як активізувати наші бажання.
Ми кожного року зустрічаємо Новий рік, ми чекаємо на це свято, а потім розчаровуємося, коли воно минає. Щоб підготуватися до Нового року, перш за все важливо проаналізувати, що з вами було у минулому. І люди часто звертають увагу на те, що не вдалося, що не склалося, де були промахи, де були проблеми. Насправді ж, щоб щастило в новому році, проаналізуйте, що сталося хорошого, кому ви можете подякувати, з ким хотілося би зустрітися в новому році, кому побажати здоров'я. І, зокрема, не забувайте про себе. Подякуйте собі за успіхи, за силу, за терпіння, за те, що склалося, за те, до чого ви приклали зусилля. Ми завжди пам'ятаємо про мінуси, а ви сьогодні, в передновий рік, пам'ятайте про плюси. Нам завжди здається, що ми дуже багато всього хочемо. Але перевірте себе, як це є насправді. Складіть найбільш об'ємний, повний список своїх бажань і цілей. А після цього проаналізуйте їх, які стосуються близького майбутнього, які стосуються далекого майбутнього, а які взагалі не ваші цілі, а цілі соціуму, інших людей. А тоді легше буде братися до їх реалізації. Можливо, вам потрібен помічник, хто би разом з вами проаналізував всі ці цілі і підтримав вас в їх здобутті на майбутнє. Звичайно, добре це прописати. І ще варто би було прописувати хоча б з психологом, який може додати реалістичності і може стримати в нас в необхідному напрямку, а можливо вберегти від помилок. Бо інколи людині здається, що це її ціль, а насправді це ціль іншої людини. І вона справжнього щастя не принесе. Якщо ви всі роки свого життя писали бажання, спалювали його, випивали в шампанському, це ритуал, його потрібно зберігати. Якщо ви збираєтеся робити це перший раз цього року, то, можливо, і не варто. Напишіть це бажання, поставте собі на видне місце і завжди звіряйтеся, чи слідую я йому, чи йду я за своєю мрією, чи не забула, чи не втопила в шампанському.
Я не раджу складати список невдач. Частіше, зустрічаючись з людьми, я питаюся, де ти сильний, де твій ресурс, що може допомогти мені тобі в майбутньому. Люди пам'ятають, знають на карті свого життя мінуси і забувають про свою силу. Краще складати список сили, ніж список невдач. Звички переслідують нас протягом усього життя. Щоб позбутися звички, пам'ятайте про те, що звичка, вона переслідує якусь ціль. Ми від неї отримуємо якесь задоволення. Якщо ви будете знати, що ви отримуєте від звички, наприклад, палю не для того, щоб палити, а для того, щоб в цей час відпочити і поспілкуватися. Тоді змінюємо саму звичку, а винагороду спілкування, задоволення від кола друзів, дозвіл собі відпочити залишаю. Тоді звичка мене швидше. Тобто схема така: шукаю, яку винагороду хочу отримати, винагороду отримую, а саму звичку міняю. Існує такий спосіб, така техніка, як інвентаризація. Ми маємо оглянути все, що в нас є всередині. І що нам важливо? Нам важливо дізнатися, кого нам треба простити, кого нам треба відпустити, кого треба прийняти. Це важливо. Важливо дізнатися, де ми за щось не заплатили і де очікуємо подяки. І якщо не від людей, так подякувати собі самому, очистити свій задній план, карму і зробити так, щоб в новий рік зайти з такою світлою, чистою дорогою. Для того, щоб рік задався, я рекомендую пройти техніки вдячності. І перш за все, це вдячність до себе. Вдячність за те, що я живу, вдячність за те, що я справляюся, вдячність за те, що я вмію радіти хвилинним радостям. Далі вдячність до найближчих. Часто ми вкладаємо енергію в далеких людей, забуваючи, що найближчі потребують нашої любові. Подякуйте чи наяву, чи подумки. Просто пам'ятайте, що ця вдячність дуже потрібна. Подякуйте друзям, які стали підтримкою, основою, зразком. Подякуйте світу за те, що він вас таким приймає. І тоді є шанс, що ваше життя зміниться на краще.